Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про історію прийняття християнства в Польщі, як це відбулося і які мало наслідки для Польщі. Першим правителем держави польської був князь Мєшко І, який під час свого правління прагнув захопити Західне Помор'я. І на цьому шляху йому довелося зустрітись із противниками, які теж хотіли захопити Західне Помор'я. А це були так звані лютичі, які створили Лютицький союз і хотіли теж захопити Західне Помор'я, тобто території на схід від Нижньої Одри. Тому в 960-х роках Мєшко І вирішив спробувати захопити Помор'я, але йому не вдалося. Цей похід виявився невдалим для Мєшка І, але він вирішив не зупинитися і продовжувати далі захопити Західне Помор'я, але для цього він уже шукав собі союзників. І одним із таких союзників стала Римська імперія. Адже німецькі землі, які входили до складу Римської імперії, з часом до Священно-Римської імперії, були неподалік від самої польської держави. Тому в 963 році між Мєшком І та імператором Оттоном І був укладений союзний договір, за умов якого було визнано за Мєшком І землі на схід від Нижньої Одри на засаді того, щоб вони сплачували данину імперії. Тому Римська імперія була зацікавлена у тому, щоб з'єднатися і мати міжнародні зв'язки із польською державою, адже це буде поближче, так, і плюс для подальшого розвитку Римської імперії дружні зв'язки, союзні зв'язки з польською державою мали позитивне значення. Паралельно із розвитком польсько-римських відносин відбуваються поступово і зближення із Чеською державою, адже кордон Чеської і Польської держави проходив недалеко від міста Гнєзно, яке було на той час столицею польської держави. Чехія на середину X століття володіла Малопольщею та Сілізеєю. І ця така обставина сприяла посиленню польсько-чеських контактів, зближення із християнською Римською імперією та Чехією, яка була вже на той час християнізованою, впливало на Мєшка досить позитивно і мало вплив у плані того, що це наближає країну до християнства.
І що християнство зміцнить міжнародні позиції, сприятиме внутрішньому зміцненню держави, подолає всі такі залишки колишнього поділу і сприятиме об'єднанню держави. Певне значення для такого усвідомлення мало те, що християнство проникало вже до цього в Польщу, а саме із Чеської держави. Доказом такої християнізаторської місії в цьому районі є те, що тут було знайдено залишки тогочасних християнських храмів, а також певні округи. У 965 році Мєшко І оженився із дочкою чеського князя Болеслава І, і відповідно до шлюбної угоди у 966 році Мєшко І прийняв християнство за латинським обрядом. Отже, процес християнства в Польщі був таким досить тривалим, і завдяки чеському посередництву відбулось остаточне прийняття християнства як державної релігії. Хрещення було проведено за участю німецького духовенства, яке представляло єпископство з центром у місті Регенсбурзі в Баварії. І також це ж духовенство прибуло і із Чеської держави, тому церемонія хрещення Мєшка І відбулась остаточно, і це прийняття християнства вводило поляків до групи християнських народів, а польського князя до складу правителів християн. І це надавало полякам формально рівноправного статусу в римському світі. Тому вже після прийняття християнства Мєшкові І вдалося домогтися визнання за своєю державою статусу місійної території, підвладної римському папі, і духовенство, яке сюди прибуло у 968 році, мало таке завдання – поширювати християнство, охрещувати населення, споруджувати храми та створювати всі необхідні умови для постійної посилювальної церковно-християнської такої місії, щоб поширювати християнство. Звичайно, це був такий значний успіх і велике досягнення на той час Мєшка І, тому робилися всі спроби для того, щоб поширити християнство на всю територію, а також визнати польську державу на рівні з усіма державами християнського світу. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.